Він казав: "Па, тут тяжко, каже, земля горить, ад. Ну, каже, я знаю, я погибну, ну, каже, погибну я за вас, за Україну". Ну, я горжуся, що в мене був такий син.
двадцятого мая він вечором позвонив. Каже: "Мам, у мене сильно голова болить, ми нас змінили, я лягаю спати. Як я цей зможу, я наберу". Ждала його вечором, не позвонив. двадцять першого числа я ждала утром, він не позвонив мая. Ждали двадцять другого, аж двадцять третього приїхали до двору воєнкомат і сказали, що немає вашого сина. До Максима вже три роки поспіль приїжджає побратим Андрій. Перший год приїхав до нас в хату і розказував, благодарив, що ми виростили такого сина, що, каже, мене пересипало, він мене одгріб і на, каже, на спині виніс. Каже, благодаря йому я зараз стою у вашій хаті.